Спочатку відкручується, виймається повітряний компресор, потім відкручується з-під нього кронштейн. Далі виймається тут щуп масляний догори разом з пластиком. Після чого внизу відкручується 6 болтів і 2 гайки. Далі дві зірочки Т20 тут відкручуємо. І збоку ось тут виймаємо дві кліпси грибочка. Тут і тут. Після чого послаблюємо, відкручуємо рампу з форсунками. Тут болт і тут болт. От. Тепер оці вуха відводимо в сторону, отак, бачите, вони в мене вже відведені. Після чого з правої і з лівої сторони, після чого нижня частина впускного колектору витягується на себе. І все, він у вас в руках.